Слава Богу, спаси Господи, всім доброго ранку. Будемо читати утренню молитву. Господи, благослови. Во імя Отця і Сина, і Святого Духа. амінь. Боже будь мені грешному. Господи, Ісусе Христе, Сині Божий, <как> молитва и причистая, Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. амінь. Слава Тебе, Боже, наш, слава Тебе. Царю Небесный, утешителю души истины и живе здесь, и вся исполняя сокровища благих и жизни подателю иди, и все лися в ней очистинный не у всякие скверны и спаси, блажа, душа наша, Святый Божий, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцу и Сину і Святому Духу, нині и присну, и вовеки веков, амінь. Пресвятая Дрої, це нас, Господи, очисті ріхи наша, владика, прості беззаконня наши, святи по святі, истині ми наше, ім'я, Твоєго раді, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу, и Сину и Святому Духу, нині и присну, и великі веков. Амінь. Отче наши жизни на небесе, Госвятится, имя Твое да при царство Твое, да будет воля Твоя, яко на небесей, на земле, и хлеб наш насущный даж нам днесь и остави нам долги наши, ж и мы оставляй блажником нашим, и не веди нас свои искушения, но избави нас от лукавого. Восставший от сна препадаемте блажен лиской песни, приемьте сильнее свят, свят, святые Боже, Богородицы, и помилуй нас. Слава Отцу, и Сину и Святому Духу, Отодра і сна воздигме, Есси, Господи, ум, и і серце і Осне, і Мої Тверзи, у Ежепиті, Святая Троїці. свят свят свят, сі Боже Богородице, і помилый нас, и нині, и присно, и во веки вековом. Внезапно судья прияти кого ж до діяння обнажаться на страхом, полонощі. свят свят свят, і сі Боже, Богородицы, і помилый нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. От сна восстав, благодарить і свята, я троїця, як многі раді твоя благості дало терпіння, не прогнілися, если наміленіва і грішного неже погобил, миси, собі законями моїми, но чоловіку любси лиси обличного нічані лежа, що воздвил миси. Воежи утреннего де славославить, державу Твою, и ныне просети мои очи, мысленные, отверзи мои уста, поучайтесь, Слове всем Твоим, разумейте заповеди Твои и творите волю Твою и пете Тя вои исповедание, сердечнему спивайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите и поклонимся Цареві нашему Богу, прийдіть і поклонимся и преподям Христу, Цареві нашему Богу і поклонимся і преподаем самому Христу, Цареві і Богу нашому. <coughs> Помилуй мне Боже, повеліться милості Твоєї по множеству, щедро твоих очистить беззакония мое, на Ипачево мое, Моего дреха, Мое чистим, якобы беззаконня моє аз знаю, і гріх мій предо мной свину, Тебе, единому соріших, і лукаву и пред тобою, сотворих, якодо оправдившися во славе всех твоих победи, судіть і ті, Себо беззакония зачат, есть Морися, ходими мать и Моей, Сибо истину возлюбились, безвестная тайна я при мудрости Твоей си, окропиши мне и сопом, и очищуся, омищем я, и паче снегов белюся слухом радості дайся радости веселье, возрадуйся кости смиренные, отврати від грех моих и вся Моя очисти, серце чисто созиждение, і дух правдой в отробе моей. Не отвержи мені від от лиця Твоєго і Духа Твоєго, свята уні от отмі од Мені, воздаш мені ради спасення Твого і Духу владишним Твердім'я, научи беззакони, путєм Твоїм і які Тебе обратяться, і збави от крові, Боже Боже, спасення моєго, озрадуйця язик мої правді, Твоєї, Господи, ним і утвердіший. І <кій> устами я возвістят хвалу твою каще, <кій> ви осхотілись і жертви дал би хобо, все сожжені, благоволіше, жертва Бога Ду сокрушен, серце сокрушене, смирено Бог, нічі житло, блажі Господи, благоволінім Тим Сіона, і да се зіштуться стіни Ірусалімські я, тогда благоволіше жертву правди, возношення, і все сожигай Моя, тогда на алтар твої си. Верую в Единого Бога, Отца, Вседержителя Творця Неба и Земли видимым же всем и невидимым, и Єдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного и от Отца, рожденного прежде всех век, света от Света, Бога истина, от Бога Истина, рождена, Несотворение, Единосушно, Отцу, Им же вся быша, нас ради Человек, и нашего ради спасіння, шедшего с Небес, Шегося от Духа Святого Мария, человечества. Расп'ятого же за непрепонтистим пилать и страдавшей і и воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего Дисною Отца, и Паки, рядущего со славою, судите живым и мертвым Его же Царстве не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, и Жидо от Отца Исходящего, и со Отцем, и Сыном споклоняємо и славе, малоголовшего Пророки, воедину святою Соборной и Апостольською Церковь. Исповедуй единокрещение, восставление грехов, чаю, воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, Очисти меня грешно, яко кони количеству сотвори, благою пред Тобою, наизбавь меня от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, <coughs> да неосужденную отверзу уста, Мое недостойно я восхвалю имя Твое Святое, Отца, Сина, и Святого Духа, Ныне присно, во веки веков. Аминь. Во сна полуночною полуночную песнь, ті спасі, спасе, и припадай вопиюте, не дашь мне оснуть в греховней смерти, но щедрим раснися, волю, лежащим в лености, оскорі в і и спаси мне предстоянии и молитве, и по сне нашнем воссияй медень безрешен Христе Божий, спаси мья, к Тебе, владыко, чоловіку любви, от сна, восстав, прибігаю, и на дела твоя подвізаюся милосердям Твоим, и молюся Тебе. Помози мне на всякої время во всякой вещи, і избавь меня от всякі мирские язлы, и вещи дьявольского поспішення, і спаси меня і введи в царство Царства вічне. Ти Ты боися Мои Сотворитель всякому, благопромисник і Податель. О Тебе же все опования, мы тебе славу сслалаю, нині і прісно, і во веки Амінь. Аминь. Господи, іже мною многие благості великими шадротами Твоїми дались им рабу Твоєму. В мимошедшее время нощи без напасти прийти от всякого зла противна. Ты сам, владыко, всяческих творчеств, Подобен и истинным светом, пресвященным сердцем, творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякой оплоти, Вышних живый, насмиренные презирай. Сердца же и утро бы, испытуев, сокровенный человек в яве, предведый, безначальный, пресносушный свете, о Негожи, не есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же настоящее, время на множество, щедро твои дерзающе, дерзающие, от скверных Тебе, у стен Твореми, остави нам пререшения наши, делом и словом, и мыслью, Ведением или Невением, со нами, и Очистинный от всяких и плоті и духа, и дары нам бодренным сердцем, и трезвой мыслью, всю настоящую житию, ночь, прийти, ожидающим пришествия, светлого и явленного, дня, единородного Твое Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Он же со славой и судья всей приит, Кому можно воздать, и по делам Его, да не падше, обленившись, но бодрствующий и воздвиженев, дело, не упряшемся в радости Божественный черток славы <кхух> и гласні пристані, І иди же праздной гласни пристаны, незреченные слади зрящих твого лиця доброто неизреченное, ти боишься истинный істинний світ и освящай, и всяческая, і тяпується тварь во віки веков. Амінь. Тя, благословим Вишній Божий, Господи, милости Творящего прис з нами, великая и жене следованная, славная же и ужасная, і жене ще слава подавши нам сон в обокоєнні німищі наші, і ослаблення трудомного трудної плоті, благодарім тя, як вони погубілися на собі законі нашими, на чоловіку любсилися обично, і в нічані ліжащі не воздвілися, і воєже славословити державу Твою, тим же молим безмірною Твою благость, просвіті наша мислі і очіса, і ум нашу тяжку осналіності, і восстав, і отверзі нашого уста, і я Твоєго хваління, Якогда возможным непоколебним опетья же исповедаться тебе во всех и у всех, славиму Богу, беззначальному Отцу, Свенородним Твоим Сыном, и Всесвятым, и Благим, и животворящим Твоим Духом, нині присно, и во веки веков. Амінь. Воспіваю благодать Твою владичес, молютя, умой о благодаті, вступати, правомі настави путем Христових заповедей. Ведь этих песни укрепи, Уныне сонадгоняющий, связанная пленницами, рехопадении, мольбами твоими разриши, Бог невесту, вносими, в дни, сохраняй борущих враг, избавляющий мязнодателя, Бога рочи, мрешливыми связьми, оживи, я же светний, вечерний, родчий, душу мою, слепшие просвети, О, дивная владычная палата, одам духа Божест на мене сотвори, врача, рочи, врачу, и души страсти. Волнуйся, житейской буре, кости земля покаяние направи, избави о Невечную червью же зла и тарта, дай Нейвише Бесомарадование, и же мной гріхом повинника, нова сотвори, обещавшую при непорочної сорішенні, страна, мук и всяких покажи і все хлады и комолі, небесное Ме, лучи веселье, со святим і Сподоби, Пресвятая Дву, услыши глас непотребного раба Твоего, струю мне слезам причиста души моей скверно очищающие, стена, от сердца приношу тебе непрестанно, у владычице, молебную службу мою применение, Богу благотворим принеси, привисшую ангелу мріскам, привисше слития сотвори. Святоносна, и Сієн Небесной и Духовный, благодать у мене направи, руці, воздействую и устнее похвалені, оскверни, скверная, все порочна, душа тленных пакостей и избави. Христа прилежно моляющий, Боже, честь и поклонення подобает, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостиві, всемилостиве Боже, мой Господі Иисусі Христе, многие ради Любви, шеле воплотилися, Иссия, Когда спасише всех. И Пахи, спасе, спасе по благодати, а ще Бога, Ди, що мені несе, благодаті дар на мною и мной в милості, віри милости, веры, Бомьере, сі, о Христі мой, жив буде і не А ще во віра Ащи, Бо верояжит, спасают отчаянные все веры, і спаси мне, как Бог мой, святий Создатель. віра жив місто дел да вменится мне, Боже мой, не обрящий Богеню, оправдающих мя, Но та вера мне давлеет место всех, да отвещает, да оправдит меня, та да покажет мне причастника слави Твоя вечная, да не похитит меня, сатана и похвалится, Слава, темя от Твоя руки и ограды, но или хочу спаси Ме, или не хочу, Христе спаси мой, при дворе, скоро, скоро Боги Бог, Ты боишься Бог мой, чрево Матери Моя, сподобай меня, Господи, не возлюбите и тя. Якоже возле Біг надати сам, я паки і пак, и поработать тебе бездневно святошно, якоже по работах прежде Стата нересивому, найпаджу же поработаю тебе, Господу і Богу моєму, і Ісусу Иисусу Христос, дні живота моего, нині и пресной во веки віков. Амінь. Святий Ангели, предстояй окаянный моей душі, страстной моей жизни, не остави меня грешного, неже отступи от мене за невоздержание моє. Не дашь места лукавому демону обладать темной насильством смертного Сиво Телесе, укрепи бедствующую, ходу и мою руку, настайну на путь спасіння. ей святый ангели и Хранителю, Покровителю, окоянный моя души и тела, всям прости, Ерике Митя оскорбих во все дни живота Моего, и аж что, Суришь, их пришедшие носию, покри настоящий день и сохрани мне всяку искушение противного, Да ні в Коем Рисе прогневое Бога, і моліся за м'яко Господу, да утвердить Не страсі своєм, і достойно покажет раба Свои благості. Амінь. Пресвятая, Владичице Моя святими Твоїми і и мольбами, отже, ожени от Менье смиренного каяного раба Твоего, уныние забвения, ни разумия, ни роденья, і вся скверная лукавое і хуйня помишлення, Od окаяну в мое сердце и помрачену ума Моего, и погаси пламень страстей моих, яко ніч єсмь І <кху> и окаянин. И испламе от моих лютых воспоминаний и предприятий, от всех злих злых свободи, яко благословенный Сит всіх родов і славиться, притіснує ім'я Твоє во віки веков. Амінь. Моли Бога, мне святий угодничий Божий, називаємо своє ім'я, свого Святого. Яко асу, к Тобі прибігаю, скорому помощнику, молитвини душе моєї, Богородице, Дєво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благослови Ти в женах, и плод плачерева Твоего, яко Спаса родила си душ наших, спаси, Господі, люди Твої, и благослови достояние Твоє, победи православним Християнам на дарує, даруя, и Твоє сохраняє крістом Твим жительство. Спаси, Господі і помілуй Отца моєго духовного, родителі моїх, сородників, начальників, наставників благодітелі і всіх православних християн, упокой Господи, душі усопших раб Твоїх, родителей моїх, сродників, благодітелей. Войну на поле брані, убиенных и всех православных христиан, і простимся с решения воли и невольны, и дарим Царствия Небесные, живи в помощи Вишнього, крови Бога Небесного Дворица, Речет Господи, и заступник Мои, Сей, приближище Мое, Бог Мой, уповай на Него, яко кото избавив Ти от лов, все тела, очах, Слове всеми теж, пришма свои і Синития, и под хрелей его надеющийся, Оружием обійтя істина, Його не обоїшися від страха нашного, от стріли тящи в одні отвещивать неприходящее, от срящий беса полудінного. ного, от страни твоя тисяча, й тьма, у Дісної тебе, к тебе беже не приближиться, обаче очима смотриш, і воздаяння грешников узріши, як от і Господі оповання моє, <coughs> вишнього положилися и твоє не прийде тобі зло. И рано не приблизится телеси твоему, яко ангелом сым заповесит тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьму тебя да никогда пред книжью камень нового Твое. На Аспида и Василиска наступишь, и поперечь льва и змея, яко на меня упова и избавлю, и і покрию и, і. яко познай имя Моего заветку мне услышу, осними скорби из Мою и прославлю его, до лотои дни исполню его, и явлю ему спасение мое. Достойно єсвякової істину блажиття Богородице, приснобженої, преніпорочної матір Бога нашого, херовім, і славніше, без рамнія Сарафим, безіснення Бога славорочої, суші Богородицу тя величає, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині прісно, і во веки вековем. Господі помилуй, Господі помілий, Господі помилуй, Господи, благослови. Молитва є причистою Твоєї Матері, сілою чесна, вже творящу Христа Господня, архістратига Божого Михаїла, всіх прочих безплотних небесних сил, свята в ліку мученика, побідоносна Георгія, свята в ліку мученика і цілітля Пантелеймона, священа мученика Кипріана, мучениці і, і преподобних і богоносних отець наших, Імфілох, і ова імфілохія, чудотворця Почаївських, Антонія Феодосія прочих чудотворців Киева Пичерских, святих Праведных богатець Иокима і Анни, Апослав Симидесяти Сили, Кріскента, Крискента, і Андроніка, мучеников Полихроніи, Епископа Вавилонского Пармени, Елимета Христо, Христо Лукита Муко, Авдоната Сеніса, князі Пресвітських і мучеников Олімпія і Максима священномученика Валентина, єпископа і трьох учеников його, мучеников прокола Єфіва та Аполонії, и праведного Авундія, мученика Іоанна Воїна, преподобного Германа Соловецького, священномученика Іоанна Діакона, преподобного Анатолія Оплінського, і же и памятнине всіх святих Твоїх, Твоих, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, нас грешних. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри за молитву. Всім ангела хранителя покрову Цариці Небесної, Божого Благословіння на предстоящий день. Поста сьогодні немає. Євангеліє Євангелія будемо читати або на вечірній службі молитвах, або десь серед дня. Зараз прошу ваших молитв, спасі Господі, всім Божої помочі на предстоящий день. Сьогодні в мене День Ангела. Спасі Господі, що поздоровали. День Ангела в мене 6 квітня, ой, 6 травня має.